Рада бачити вас на каналі. Це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам товари для чоловіків, риболовля та інструменти. Бажаю приємного перегляду. Прикормка карась двадцять чотири гривні з ароматом часнику. Горох мед двадцять дві гривні. Технопланктон пряжене молоко двадцять дев'ять, три штуки упаковка по шістдесят грамів. Сироп двісті вісімдесят грамовий тридцять дев'ять. Пластиковий органайзер на п'ять відсіків двадцять дев'ять, такий меншого розміру дев'ятнадцять. Рибальська снасть сорок чотири. Снасть фідерна тридцять дев'ять. Годівниця ракета п'ятдесят п'ять. Вудочка для зимової риболовлі, ціна сімнадцять гривень. Ножиці рибальські дев'ятнадцять. Набір для бойлів двадцять дев'ять. Інструменти шість штук упаковка вісімдесят вісім гривень. двадцять дві гривні оснащення для вудилища. Ліска, поплавець, грузило, гачок та мотовило. Вбивця карася шістдесят дев'ять. Рибальський свінгер на ланцюжку вісімдесят чотири. Приманки силіконові п'ять штук упаковка сорок дев'ять. Приладдя для прикорму тридцять чотири. Набір рогачів під вудилище шістдесят чотири. Прикормка з пінопласту дев'ять. двадцять сім гривень інструмент для затягування вузлів. Гачки риболовні десять штук упаковка дев'ятнадцять. Вбивця коропа тридцять дев'ять. Для коропа снасть сорок дев'ять гривень. Підставка для вудилищ пластикова п'ятдесят п'ять. Ось така підставка металева дев'ятнадцять. Рибальські маркери сімдесят сім. Садок зелений двадцять чотири. Такий металевий сто дев'яносто дев'ять. Бубонець рибальський п'ять гривень та сім. Спінінг сто вісімдесят дев'ять. Підставка металева під вудилище тридцять чотири.
Підставка телескопічна шістдесят чотири гривні. п'ятдесят п'ять вогні денні ходові. Такого плану вогні денні ходові також п'ятдесят п'ять. Ручний насос для велосипедних шин сто сорок дев'ять. Набір викруток сорок чотири гривні. Паста Автомайстер п'ятсот п'ятдесят грамів двадцять чотири. Ручний ліхтарик Луно сто сорок дев'ять. Акумуляторний. Ліхтарик на голову шістдесят дев'ять на батарейках. Ось такий ліхтарик по знижці зараз дев'ять гривень на батарейках. Світлодіодний ліхтарик шістдесят дев'ять з магнітом. Лампа лед на батарейках магнітна з таймером двісті двадцять дев'ять. Лінійний світильник п'ятиватний сто сорок дев'ять. Набір саморізів сорок дев'ять вісімдесят штук упаковка. Викрутка чотири в одному п'ятдесят п'ять. Компас тридцять чотири гривні. Резинка тримач для багажу двадцять чотири, плоска з гачками. Стрічка для герметизації сімнадцять. Клейка двостороння чотирнадцять. Двохметрова. Припій для паяння сорок чотири. сто сімдесят дев'ять штангенциркуль електронний. Магніт гнучкий подовжений сорок дев'ять. Ніж будівельний з сегментованим лезом сімдесят сім гривень. Лінійка шаблон для вимірювання контурів дев'яносто дев'ять. Ліхтарик Луно сто двадцять дев'ять, акумуляторний портативний. Такий ліхтарик всього двадцять дев'ять. п'ятдесят п'ять гривень, ліхтарик ручний. Два режими. Ручний акумуляторний лед підсвітка дев'яносто дев'ять та шістдесят дев'ять акумуляторний. Нічник лед мережевий шістдесят дев'ять. Світильник Луно на батарейках. Ціна сімдесят сім гривень. Нічник зірочка на батарейках п'ятдесят дев'ять. Світильник із датчиком руху на батарейках сто двадцять дев'ять. Дзвінок дверний з батарейкою двісті двадцять дев'ять, бездротовий.
сімдесят сім нічник лед підсвітка, вушка два режими. Ліхтарик накладний Євросвітло сто двадцять дев'ять. Світильник Луно настінно-стельовий двісті двадцять дев'ять. лед підсвітка восьмиватний сто двадцять дев'ять, світильник лед магнітний з ю ес бі кабелем. Годинники по двісті двадцять дев'ять. Лампа акумуляторна з пультом ю ес бі лед підсвітка триста сорок дев'ять. Набір світильників з пультом сто дев'яносто дев'ять. Прожектор двадцятиватний сто дев'яносто дев'ять. Патрон із датчиком руху дев'яносто дев'ять. Аварійна світлодіодна лампа сто дев'яносто дев'ять дев'ятиватна. Універсальна емаль чорна вісімдесят чотири. вісімдесят вісім очищувач для двигуна. Торпедо поліроль з ароматом лайму шістдесят чотири. Поліроль для пластику та вінілу двісті п'ятдесят грамовий сімдесят чотири гривні. Ганчірка для прибирання в тубусі тридцять дев'ять. сто шістдесят дев'ять степлер монтажний зі скобами. Струбцина F-подібна швидкозатискна дев'яносто дев'ять. Розподільна коробка квадратна сорок дев'ять. Коробка розподільна кругла. Ціна тридцять чотири гривні. Розетка подвійна із заземленням шістдесят дев'ять. Розетка одинарна з накладною кришкою двадцять дев'ять. Трійник поворотний двадцять дев'ять. Пластиковий перехідник патрон дев'ятнадцять. тридцять чотири. Вилка електрична. Патрон для лампи водонепроникний тридцять чотири. Подовжувач вилка патрон шістдесят дев'ять, п'ятиметровий. Подовжувач двісті двадцять дев'ять. Такий подовжувач на п'ять розеток сто шістдесят дев'ять. Подовжувач білий на дві розетки сто тридцять дев'ять. Коробка для розеток з вимикачем дев'ять. І такий варіант п'ятнадцять. Дякую, що дивились. Вдалих вам та економних покупок. На все добре!